Ну, розстрілює зараз Дубневич тварин, тобто це в двадцять першому столітті полювання — це дикість. Це дикість, ще, ще й їздити по різних країнах і там вбивати тварину. Перша наша вимога — профінансувати камери в реабілітаційний центр "Синевир". Друга наша вимога — вміє стріляти, хай їде в АТО. Я перепрошую, а Дубневич є вдома? Зателефонуйте йому. Скажіть, що до нього прийшли. А в кого є зв'язок?
А як ви тут працюєте без зв'язку з господарем?
Тварини хочуть жити! Тварини хочуть жити!
Він в інтернеті виставляє ці фото, він в захваті від цього, але це, це дикість.
На, на цей включиш гучномовець.
Да, алло.
Алло, доброго дня ще раз. Дивіться, ми хочемо запитатись, а чому ви опубліковуєте фотографії та, там, де ви вбиваєте тварин?
Молодий чоловіче, з великої поваги до вас я не обов'язково вам зобов'язаний відповідати, це раз, по-друге. А по- я вам один раз відповів, що я в Києві, хочете приїжджайте. А більше, будь ласка, за цим номером не дзвоніть.
Ми хочемо... Ми...
Дякую.